Американський президент Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрілись у Сан-Франциско на саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Переговори пройшли на фоні відчутного погіршення відносин між двома державами. І під час зустрічі Байден і Сі Цзіньпін не приховували і далі накаляти атмосферу не варіант.
Пане президенте, ми давно знаємо один одного.
Mister President, we know each other for a long time.
Ми не завжди погоджувалися один з одним, але наші зустрічі завжди були відвертими, прямими і корисними.
We haven't always agreed, which was not a surprise to anyone. But our meetings have always been candid, straightforward, and useful.
Ми повинні забезпечити, щоб конкуренція не переросла в конфлікт.
We have to ensure that competition does not veer into conflict.
І ми також повинні ставитись до конкуренції відповідально.
And we also have to manage it responsibly, that competition.
Це те, чого хочуть Сполучені Штати, і те, як ми плануємо поводити себе.
That's what the United States wants and what we intend to do.
Я також вірю, що це те, чого чекає світ від нас обох.
We also, I also believe that's what the world wants from both of us.
Сі Цзіньпін своєю чергою наголосив, що двосторонні відносини між США та К Н Р є найважливішими у всьому світі. Тому країни не мають права повертатися один до одного спиною, адже відкритий конфлікт між ними спричинить нестерпні наслідки для обох сторін.
China-U S relationship has never been smooth sailing over the past fifty years or more, and it always faces problems of one kind or another.
За останні п'ятдесят років відносини Китаю та США ніколи не були гладкими, але вони продовжують рухатися вперед.
Yet it has kept moving forward amid twists and turns.
Для двох таких великих країн, як Китай та США, відвернутися одна від одної не варіант.
For two large countries like China and the United States, turning their back on each other is not an option.
Планета Земля досить велика для того, щоб обидві країни досягли успіху.
Planet Earth is big enough for the two countries to succeed.
Після чотиригодинних перемовин Байден вийшов до журналістів у піднесеному настрої. Попри те, що лідери не підписали ніякої спільної декларації чи заяви, американський президент заявив, що це були одні з найефективніших переговорів. На підсумковій прес-конференції Байден сказав, що США продовжуватимуть конкурувати з Китаєм, але робитимуть це відповідально, щоб не створювати ненавмисного конфлікту. Сі Цзіньпін своєю чергою закликав не планувати придушення або стримування Китаю та припинити надавати Тайваню зброю. Крім цього, він висловив надію, що Байден скасує односторонні санкції, що стосуються Китаю. Поговорили лідери і про Україну, однак ніяких подробиць не озвучили. Також президенти домовилися відновити військову співпрацю між державами, створити робочу групу з боротьби з наркотиками та міжурядовий діалог щодо штучного інтелекту. Однак увесь прогрес від переговорів Байден міг перекреслити однією необережною фразою. На підсумковій прес-конференції журналісти запитали його, чи він досі вважає Сі Цзіньпіня диктатором.
Дивіться, він ним і є.
Well, look, he is. I mean, he's a dictator in the sense that he, he is a guy who runs a country that is a communist country that's based on a form of government totally different than ours.
Він диктатор у тому сенсі, що він керує комуністичною країною. Китайський уряд повністю відрізняється від нашого.
Міністерство закордонних справ Китаю уже засудило слова Байдена, назвавши їх абсурдними та провокацією. А видання Bloomberg вважає, що це необачне висловлювання може підірвати домовленості, які були досягнуті на чотиригодинних переговорах.